Всім привіт, друзі! Це знову я, Даша. І на цей раз я вирішила зняти відеоурок, і поки в мене є час, то я хочу це зробити. Якщо у вас є ось такий підручник з історії, ви попали по адресу. Це міні-відеоурок з історії. Тема уроку 24 параграф, 25 параграф «Культурні надбання Стародавнього Сходу». Поїхали! Пункт перший. Роль писемності в збереженні історичної пам'яті Стародавнього Сходу. Подивимось. Письмо було винайдене людством понад 5000 років тому. Відтоді воно стало одним із головних способів передавання та збереження різноманітної інформації. Формування писемності вчені відносять до ознак цивілізації давніх суспільств. Спочатку люди передавали інформацію за допомогою малюнків, таку систему письма називали піктографією. З часом почали використовувати постійні малюнки й знаки, ідеограми, що позначали цілі слова. Так сформувалося ідеографічне письмо, письмо знаками, що позначало поняття. В окремих народів знаки письма, які позначали окремі звуки або цілі слова, називали аерогліфами, а письмо аєрогліфічним. Для письма використовували, як правило, тверді матеріали – камінь, кістки тварини, кожу дерев. Завдяки цьому деякі написи зберігалися до наших днів. Уявляєте? Давні єгиптяни писали на папірусі, схожому на папір матеріалі, що виготовляється зі стебел рослин циперус папірус. Жителі Месопотамії писали на глинах та табличках. Спочатку на вологу глину наносили написи, а потім їх висушували. Просто уявіть, яка історія письма була в наші часи. Тобто, ну, люди не розмовляли сразу, ну прям не сразу просто так писали, як ми зараз це робимо, а по порядку почали створювати різні типи писання, піктографією, ідеографічне письмо, аерогліфи, ну і так далі. Давньосхідні цивілізації спочаткували звичай зберігали книги в бібліотеках. Під час розкопок столиці Асирії Ніневії в руїнах палацу царя Ашурбаніпала, ну як там називається, ось на екрані вам покажу надпис, тому що, ну, складно читати, дуже складно.
Археологи знайшли понад 20 тисяч глиняних табличок. Завдяки цьому зібранню ми добре знаємо історію, міфи й легенди шумерів, вавилонян та асирійців, їхні наукові досягнення. 20 тисяч глиняних табличок. Це дуже багато. Ну, естественно, стільки ж часу пройшло. Пункт другий. Наукові відкриття народів Стародавнього Сходу. Я цей пункт запам'ятала більше всього. Народи Стародавнього Сходу здійснили низку важливість наукових відкриттів, якими ми послуговувались в нині. Вавилоняни вподобали систему обліку, засновували на числі 60. Саме із цієї системи до нас дійшли розподілені години на 60 хвилин, хвилини на 60 секунд, а також число градусів у колі: 60 градусів помножити на 6 градусів дорівнює 360 градусів. Індія є батьківщиною відомих нам цифр. Європейці дізналися про ці цифри за посередництва арабів, тому їх називають арабськими. Давні індійці також придумали гру шахи. Володіли знаннями про рух небесних тіл. Китайські астрономи в 101 році до нашої ери обчислили, що тривалість року становили 365 добів. Склали точний календар. У Китаї була добре розвинена медицина. Особливими метод китайської медицині є акупунктура, голковколювання в особливі біологічні активні точки на тілі людини. У Китаї вперше в історії людства навчилися виготовляти папір і порох, туш і лак, гармати й кулі. Винайшли друкарство, виготовили компас і сейфограф. Чи як то називається, ось на екрані покажу. Мабуть, не уявляєте, скільки відкриттів було в Стародавньому Сході. Тобто, ну, зараз, да, багато пам'ятників, багато відкриттів, но мало хто думає, що стільки відкриттів було ж в Стародавньому Сході. І останній пункт, третій. Мистецтво народів Стародавнього Сходу. Ось ми вже підійшли до мистецтва та історії. Соєдинили їх, так сказати, у рамку.
Якщо чесно, мені це дуже подобається, тому що вчити це гораздо легше та не дуже складно. Рівень культури й умінь людей давніх цивілізацій досі вражає свою величезну й художню досконалістю пам'яток, кому присвячували пам'ятки мистецтва давніх творців. Яку інформацію доносять їхні творення до нас? Спробуйте зрозуміти та пояснити. Ну, я була в шоці, що там тільки один текст, ну, маленький абзац, і то там декілька цих стоп рядочків, вони з запитаннями. Ну і так, друзі, я вже вам прочитала ось цей параграф. І ось фото моєго, цього сказати, як самого конспекту, можна сказати, з історії. Ось я вам зараз поближче отак ось вмикну. Вибачте, я просто час дивилася. І спробуйте повторити те ж саме. Ну, це не на домашнє завдання, я вас прям не примушую робити. Ну, якщо хочете запам'ятати більше, то дивіться ще це відео і побільше запам'ятовуйте. Ну, а зараз я вам можу дати декілька відповідей на запитання з цієї сторінки. І так, перше запитання. Яку роль відіграла писемність у розвитку давніх цивілізацій Сходу? Відіграла вирішальну роль і була каталізатором значних змін у всіх сферах життя. Якщо це відповіді мої, якщо хочете пошукати десь ще в інтернеті, то шукайте, я вас нічого не примушую. Друге запитання. Якими науковими відкриттям народів Сходу ми послуговуємо внині? І нині я мала на увазі. Ну, мені це запитання склалося дуже легким, тому що тут більшість розділу було забито ось цим. Тобто другому розділі. Там більше інформації, там можна гарно відповісти на це запитання. А в першому якось потрібно з інтернету було шукати, тому що там, ну, про роль там майже нічого не написано в першому розділі. Тому прийшлося шукати в інтернеті. Слухайте відповідь нарешті. Вавилоняни впровадили систему обліку на числі 60, тому з'явилися 60 хвилин, 60 секунд та градуси. 60 градусів помножити на 6 градусів дорівнює 360 градусів. Індійці придумали гру шахи. Так, китайські астрономи виявили, що рік становить 365 днів. Ось на цьому все. Це мій повний відеоурок. І, кстати, на вихідних скоро вийде моє таке відео про совети для школи. Та це трішки зв'язано з інформатикою, тому що у нас тема по інформатиці було Онлайн навчання. Тому зовсім скоро буде вже нове відео. Так що усім пока-пока, до нових зустріч!